Всім привіт! Мене звати Жаннет, і в сьогоднішньому відео я хочу показати та розказати вам, як я фарбую своє волосся в домашніх умовах. Для нашого фарбування нам потрібно дві фарби від L'Oreal. Мій досвід вже показав, що коли змішуєш два кольори, можна отримати більш природній відтінок. Спочатку я змішую ретельно дві фарби між собою. Обов'язково для цього треба мати тацю, яку не шкода, та грібенець для фарбування. Важливо, щоб ці елементи були не металеві. Якісне змішування фарб – це дуже важливо. Після того, як ми все перемішали, додаємо окисники по черзі та також ретельно перемішуємо. Тепер можна робити фарбування. Спочатку я роблю це на корені та залишаю на тридцять хвилин. Потім я розподіляю фарбу по всій довжині волосся та залишаю на десять хвилин. І все, наше фарбування готове. Зауважте, будь ласка, що колір волосся може змінюватись через освітлення та різні девайси. Наприклад, на айфоні та камері трохи відрізняються відтінки. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас та дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться та підтримайте вподобайку. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!